У Комунарському районі закрили понад сотню вікон у багатоповерхівках після ударів дронів, які сталися поруч. Нагадаємо, вибуховою хвилею потрощило балкони, вікна та двері. На щастя, пошкодження у квартирах не такі масштабні, тож потреби у тимчасовому переселенні немає. Руйнації зазнали і приміщення бізнесу. Також серйозно постраждало СТО і майже 50 авто на стоянці. На новій пошті повідомили, що тримають зв'язок з усіма клієнтами, чиї посилки згоріли тієї ночі, та готові компенсувати втрати. Невдовзі обіцяють відкрити нове мобільне відділення. Тим часом міська влада наголошує, якщо ваша оселя постраждала від прильотів, слід звертатись до контакт-центру 1580. Росіяни скинули два каби на залізничне, зруйновано приватний будинок та складські приміщення. Ще 14 скинули на Малинівську громаду, з них 4 по селу Полтавка. На щастя, обійшлось без жертв. Також внаслідок обстрілу у Гуляйпільській громаді поранено літнього чоловіка, нині ним опікуються лікарі. Також поліція закликає до евакуації жителів сіл та селищ, наближених до фронту. Лише на цьому тижні з двох громад було евакуйовано двох людей. Це пенсіонер з Василівського району та жінка з Гуляйполя. Нагадуємо, якщо ви хочете виїхати до більш безпечного місця, телефонуйте на 102. Б'ють по Високому, що на схід від Гуляйполя, та намагаються прорватися, але марно. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що окупанти набігами штурмують Малинівку та Щербаки.
Гуляйпільський напрямок залишається стабільно гарячим. Ворог здійснив чергову спробу наступу поблизу села Малинівка, однак вона завершилась для нього невдало. Сили оборони України оперативно відреагували, завдавши шкоди штурмовим групам противника та змусивши їх відступити.